Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, яких 12 років, і вона вмирала. І як він йшов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою. Спинилася її кровотеча. Ісус питав: «Хто доторкнувся мене?» А всі, що відпекувалися, Петро мовив: «Наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться». Ісус сказав: «Хто доторкнувся до мене? Бо я чув, як сила вийшла з мене». Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулася, і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди у мирі». Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: «Твоя дочка померла, не турбуй більше учителя». Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили. Він мовив: «Не плачте, вона не вмерла, вона спить». Ті сміялись з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: «Дівчино, встань». І дух її вернувся до неї, і вона вмить устала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Дорогі браті і сестри, цю Євангелію ми чуємо не раз і не два, а вже, можна сказати, знаємо на пам'ять. Але якщо так себе запитати, а про що ця Євангелія? Що вона нам пригадує, чи чому церква постійно нам її читає? Якщо уважно подивитися, то ця Євангелія про відчай, про розпуку, Коли ми якісь маємо засоби, маємо якісь сподівання і маємо надію, що це все, що ми маємо, і коли ми це все зробимо, то воно нам вдасться, і ми будемо щасливі. А виявляється, що геніальний наш план не вдається. Ті всі речі, на які ми покладалися, вони якось тікають нам з-під рук, з-під ніг, і закрадається відчай, закрадається розпука. І сьогоднішня Євангелія дуже цікаво говорить, як жінки переживають відчай. Вони переживають дуже емоційно. Їх то все наповнює, то нараз може й добре, що нараз, як би то сказати, що ми всього не бачимо, чи ми всього не знаємо. Бо так направду нараз чоловіки, коли дивляться, коли жінки переживають, знаєте, ті емоції, то я не знаю, як чоловіки по-різному реагують. Хтось тікає, хтось на роботу, хтось, одним словом, що боїться, бо зараз жінка його спалить, знаєте, отим всім таким емоційним жестом. А виявляється, коли він її підтримає, то виявляється, що він врятує її від неї самої. То Господь якби дав помічника. І тому не треба, то все, то вже нераціональне, бо ми зараз тут побачимо батька, який має теж свій відчай, його надія, його сподівання, ця донька, яку покладає все своє, ті всі свої мрії, плани, вона помирає. І ще більше того, ось є учитель Христос, який зараз зцілить, а вже йому кажуть: «Не турбуй, твій відчай вже зараз тебе накриє остаточно». А каже Христос тоді до нього, щоб він не піддавався тому страху. Тобто не бійся, тільки віруй. Віра може виводити, надія може виводити зараз з того стану. Але для нас, чоловіків, знаєте, ми все думаємо головою, ми не думаємо емоціями. Тому нам нараз тяжко зрозуміти емоції. Ми думаємо раціонально, нераціонально, логічно, нелогічно. І коли ми нараз попадаємо у відчай, то закипає у нас мозги. Ми нараз, знаєте, як чоловіки щось там це, вони ловляться за голову, бо там найбільша проблема. А жінки, вони тут, якби бракує їм дихати, бо це емоції так наповнюються. Сьогодні ми мусимо зрозуміти, щоб народилося справжнє довір'я до Господа Бога, справжня надія на Господа Бога, покладання справжнє, то Господь так допускає, щоб помирали оці фальшиві сподівання, фальшиві надії. І це навпаки треба сказати: «Слава Богу!» Треба довіритися Господу Богу. І виявляється, в жінок це отой емоційний зв'язок з Господом Богом. Тому, дорогі жінки, ви нараз якось то все на це, все одно доторкається до Господа Бога, незважаючи, що ця жінка сьогодні, чому вона тихенько це робить? Бо вона рахувалася нечистою, і коли вона доторкається до Ісуса Христа, робить його нечистим. І він вже тоді не може зайти до святині, <laughs> треба йому зробити обряд очищення. А Христос це розуміє, і Він хоче виявити цю віру, оцю надію справжню у тій безпорадності у цієї жінки. Бо якби Він це не виявив, ми би сьогодні і не знали про це. І вона робить в такому страсі, знаєте, в такому тихому, такому невіданні. Так само цей батько, цей чоловік, Це є дуже таке близьке до нас, чоловіків, які би нас не наповнювали раціональні оці всі протиріччя, все одно пускати. Дуже гарно, я недавно читав таку цікаву книжку, де автор питається: ну, але добре, коли в тебе була ця ситуація, чи ти запросив Христа, що Він зараз посидів з тобою? Чи ти зараз йому розповів про ті всі речі? І ті, що ти не можеш їх змінити, дай йому, хай він цим займеться. А ти попроси благословення, щоб ти робив те, що ти можеш зробити. А він каже: я не думав, що так можна Бога запросити, що він зараз зі мною посидів. І найцінніше це завжди, дорогі браття і сестри, це наша молитва. Оцей доторк. І сьогоднішня Божественна літургія — це знову наново пригадує, що Христос буде відповідати на наші прохання. Тільки не в такий спосіб, як ми собі складаємо, як ми його малюємо. Ми не раз так Бога переконуємо, щоб так створив таку атмосферу, яку ми бачимо. А Господь якось по-інакшому так промовляє до нас. Так само ті святі таїнства. Він приходить до нас, щоб ми з ним глибше пережили ці свої розчарування, цей відчай. І бачу, якось сьогодні ми говорили так з нашими парафіянами, я собі пригадую, як то прийшла пандемія, знаєте, ми такі якось, все якось догори ногами то все перевернулося. Потім прийшла війна, вона ще більше якось просто влила в наше життя всі наші ті сфери, і психічно-емоційні, і духовні, якесь таке тотальне, якесь таке, я не знаю, розчарування, байдужість. І сьогодні є та нагода от піти за Христом, пуститися в дорогу, як Він іде, піти разом з Ним. І занести, заносити Йому всі ті оці розчарування, як жінки, так як ви вмієте переживати ті емоції. То завжди є спокуса у жінок, щоби навчити своїх чоловіків так емоційно переживати. Та не треба. Хай він переживає так по-своєму. Чи так само нараз чоловіки мають таку спокусу, щоб жінок навчити так раціонально переживати. Не потрібно. Але разом у сім'ї це дуже, дуже цікавий момент, коли доповнюється ця молитва у чоловікові, у жінці, і діти споглядають на вас і дивляться, що віра може от виховувати одне одного. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні дуже важливо занести Богові всі розчарування. То собі стояти навіть на службі, перечисляти все, оте все. Потім просити Бога благодаті для воїнства, для волонтерів, за всіх тих людей, які зараз пропали безвісти, тих людей, які втратили своїх чоловіків, своїх синів. І якщо маємо можливість якось їх відвідати, якось просто прийти, бо ми не раз не знаємо, що їм казати, а то і не треба не раз нічого говорити. Достатньо розділяти з ними це горе і цю біду. Якщо також є десь можливість, то також і нас запросити туди. І на початку дуже важливо просто познайомитися. Пригадую, як одна наша парафіянка запросила мене, а я так дивлюся на них, вони мене перший раз бачать, я їх перший раз бачу, знаєте. Я кажу: то давайте почнемо з знайомства. Напишіть мені на листочку свої сподівання, що ви вірите, за що ви хочете боротися. Але так само на тому самому листочку на другій стороні напишіть свої розчарування, свій отой біль.
який війна просто влила, ту отруту у ваше життя. І коли ми це вичитували, ті всі сподівання, ті розчарування, дорогі браті і сестри, то було у нас глибоке розуміння, за що ми Господа Бога маємо просити, за що сподіватися. Бо ми покликані жити, дорогі браті і сестри, справжньою надією. І оці ілюзії, які розчаровування, які вони вмирають, то слава Богу. Слава Богу, бо тоді щойно Господь може входити в наше життя. Ми його можемо глибше впускати, щоб Він провадив цими нашими сподіваннями, нашими планами, нашим майбутнім. Просімо про ці дари, дорогі браті і сестри, роздумуючи над цією жінкою, цей доторк, і здається, що вже все, все пропало, виявляється, що Господь хоче оживити все наше суспільство. Слава Ісусу Христу!